Усім синоптичний привіт, дорогі мої глядачі мого YouTube каналу. Дуже рада побачитися з вами сьогодні. Новий день, і ми, як завжди, о цій годині приблизно говоримо про поточну погоду, яка очікується саме впродовж дня, а вже аж пізніше ввечері на наступну добу. І сьогодні у нас 17, піддивляюся в календар, 17 вересня. Якщо ви чуєте дивні такі звуки, це кіт Тарас, я навіть не знаю, як вам його показати. О, бачите, Тарас, привітайся. Побачили всі кота Тараса? От, і одразу хочу сказати, що, ага, ну він так, просто йому так сподобалося. Будь ласка, так. Це він скинув одну маленьку коробочку. Ну, не відволікаємося. Тарас, ну йди тоді привітайся хоча б. Все, давайте привітаємося з Тарасом, можливо, навіть трошки він нам щось і розкаже. Тарасунчик, ну так будь чемним. Так ось, сьогодні в Україні на заході та півночі, в багатьох центральних областях і на Одещині очікуються <laughs> складні погодні умови. Дощі через діяльність атмосферного фронту. Тарас, покажи, які дощі такі. Зараз ми покажемо, які дощі. Ух, які дощі. О, Боже, які страшні дощі. Уявляєте собі, які страшні дощі. Відволікає мене від огляду синоптичної ситуації, вона справді складна, і таким чином він мені теж, до речі, допомагає. Отже, сьогодні атмосферний фронт зумовить дощі у західних областях, на півночі, в багатьох центральних областях. Але на сході, подекуди у центрі, на півдні буде суха та тепла погода. Тому я розпочинаю прогноз поступово із регіонів, як ми зазвичай це робимо. У західних областях України сьогодні очікується дощова погода. Температура повітря вкрай невисока, я б сказала, десь плюс 16, плюс 19 градусів. Погодьтеся, що це малувато. Я ще також піддивляюся карти, щоб так, ну, точніше вам це все розказати. І хочу сказати, що, наприклад, ось ввечері опади припинятимуться на заході України. У північній частині України, на Житомирщині, на Київщині, на Чернігівщині, увага, сьогодні буде холодно, так незвично навіть холодно, це перший, напевно, такий холод, десь плюс 14, плюс 18 градусів, і також йтимуть дощі. Але ось, наприклад, знову ж таки, дивлюся на Сумщині, буде значно тепліше, і дощі туди перейдуть уже десь під вечір або навіть на наступну, ну, на найближчу ніч. <laughs> Повинна вам це просто показати. Як він звертає, вже знов заховався. Це не кіт, це просто я не знаю. Ти де, Тарас? О, Тарас, ну покажи свої.
Все. Весь час мені заважає працювати. І ці дощі пройдуть, як я вже сказала, на Житомирщині, Київщині, Чернігівщині, а на Сумщині вони будуть пізніше, і поки що там похолодання не розпочнеться. У східній частині України сьогодні, у середу, нічого поки що про атмосферний фронт ніхто не знає. Тут антициклональний характер погоди, сухо, тепло, 24-27 градусів чи 24-26, словом, комфортна погода. У центральній частині України все не так просто. Наприклад, на Вінниччині очікується похолодання, ну тобто буде температура повітря десь також в межах 14-19 градусів тепла і також йтимуть дощі. Дощі зачеплять частину Черкащини, частину Кропивницького з районами. Але ось, наприклад, на Полтавщині та Дніпропетровщині переважатиме суха погода і навіть дуже тепла. А ось такий буде контраст на Вінниччині від, скажімо, 15 градусів до 25 на Дніпропетровщині. Це багато. У південній частині України сьогодні лише на Одещині пройдуть дощі, температура повітря буде невисокою, але на Миколаївщині, на Херсонщині, на Запоріжжі, в Криму очікується тепла погода і без опадів. Ну і кияни, сьогодні у Києві дощ, температура повітря невисока, хто ще не виходив з домівок, одягайтеся тепло, не забувайте парасолі, відповідний одяг і особливо, щоб водії були уважними на дорогах, ну, власне, як і пішоходи, бо і мокрі будуть дороги, і видимість знизиться. У Києві опади поступово на вечір вже припинятимуться, прояснятиме навіть і надалі, ну це я зараз ще скажу. Отже, ну, в такому сухому, в лапках, звичайно, підсумку, погода сьогоднішнього дня в Україні. Захід, північ, Вінниччина, Черкащина, Кропивницький з районами Одещина, дощі і похолодання. На решті території України сухо та тепло. Цей атмосферний фронт, який от, власне, зумовлює сьогодні дощі, буде зміщуватися у східному напрямку. Тому 18 вересня вже перейдуть дощі на лівобережну Україну, тобто це і схід, і практично увесь центр, окрім вже Вінниччини. І на півдні також пройдуть дощі, окрім вже Одещини. І з Сумщини досягнуть дощі. Тобто із заходу на схід цей атмосферний фронт переміщуватиметься зрозуміло. Це похолодання може вплинути не дуже приємним чином на метеопатів, на людей, які залежні від зміни погоди, особливо похолодання. Тому і може стрибати артеріальний тиск, і ломити, крутити там сустави кості, ну і, власне, і сонливість, і настрій, ну який може бути настрій, коли періщить дощ і холодно, це зрозуміло. Поки що ми, ну, погодьтеся, не зовсім до цього готові. І атмосфера це прекрасно знає. Тому 19 вересня погода почне стабілізуватися і під вихідні, ну, звичайно, кому як, але, ну, ми так вже їх називаємо, скажімо, під уікенд, суботу та неділю, 20-го Та 21 вересня практично повсюди в Україні переважатиме суха, сонячна і дуже тепла погода – 24-27 градусів тепла. Ну а поки що, повторюсь, на заході, півночі та у частині центральних областей дощі, на решті території без опадів, коливання атмосферного тиску і, відповідно, коливання тиску артеріального. Будьте здоровими і, головне, будьте, незважаючи на похолодання, у теплому настрої один до одного і, звичайно ж, у безпеці.